Дивала на Євробаченні за Україну. Ну, ну, yeah. Звісно, в першу чергу, в другу чергу. В другу чергу, хто чесно no, скажу, добавився найбільше. Чесно скажу, дивилася вже після. У uh, мене був тоді день народження, якщо <sharp inhale> я не помиляюся. і я була далеко в джунглях і потім вже дивилася шматками. Uh, мені сподобався виступ Лорін, uh, uh -huh. uh, вона сильна і так далі, але ми це вже бачили, наче знає, no, І трошки таке було, типу. Тільки... Кого ще трошки бачила Чича, але я вболівала за Україну. Я розуміла, що в в друге, третє, вдруге, не вийде, але дуже хотілося, щоб хлопці показали нас що і круто. І я вважаю, що вони це зробили. Який рядок зі своєї пісні ти побрала для того, щоб набити татушку? Ми, до речі, татушки. Дивіться, так. в мене вже це виконано, це слухай на серці. І ті, хто має таке ж тату, вони можуть безкоштовно на мої сольні концерти приходити. А що треба зробити для того, щоб отримати таку тату? Набити таке тату. Просто побачимо. Це чисто мене... самі Є фотографії в інтернеті, де просто таким же шрифтом можна собі набити, і тоді ви. Попадаєте на мій сольний концерт, дай Боже, який буде безкоштовно. Народ, ви чули, супер лайфхак. <рес> слухай своє серце, тому що слухай себе взагалі. Слухай себе, це певно найголовніша так. істина, яку ти читаєш в купі мудрих книжок, в купі мудрих фільмів і так далі. Прийшов до якогось там в, не знаю, гуру на, на, на гору, питаючи, так що робити, щоб бути щасливим. А він тобі каже: слухай себе. Це до речі, до речі, про гуру і якось гору на свої подорожі, Наприклад, куди б ти поїхала, порадила поїхати на якийсь ретріт? Карпати. Ти ж любиш такі штуки? Ну, Карпати, це це точно те, що для українців певно, я думаю, що місце сили, місце сили. Ну, для мене особисто дуже сильно, тому що я там народилася. Це справді де моя батарейка. Знаєте, робиться не, не жовтою, а повноцінно зеленою. Та, але звісно, місць у світі багато прекрасних там, де а, ти відчуваєш, що там щось є більше ніж просто краса. А, на, на, на балі та, їздять та, люди та, на ретрити, та, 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 та. тому що певно, що там традиції давно вже плекаються. в цьому Ну, там треба знати куди. Треба знати, куди uh -huh. але це все доступно. У нас uh -huh. є інтернет, це супермагія. Берете, гуглите і все знаєте. Якби тобі до кінця життя довелося їсти якусь одну їжу. б це було. Це було щось, певно, зелене. Травичка? зелене? Травичка якась, якась зелене, не знаю. Шпинатик якийсь, не любиш шпінатики? Прямо шпинатик, ну, блін. А можна вибрати просто. Мо, Можна. Я би їла зелене і позеленіла би, і тоді б точно казали, о, відьма пішла. Що найбільше любиш робити наодинці? Коли ти сама? Медитувати. Ой, до речі, я не вмію. Це так важливо навчитися? В сенсі не вмієш. Ну, не вмію. У мене багато думок. Що таке медитація. От що таке медитація? Що означає розказати люди? А залишся на одинці з собою, дозволь собі статися в усьому в голові. Просто закрий очі і дихай. Хай собі думки тобі, треба концентруватися на диханні. Хай Думки навіть тобі прилізають, які хочеш, як бджоли тебе розкладуть. Годину посиди з закритими очима з свідомістю. Потім ти сама почнеш розуміти, що таке медитація. Дихай спокійно, хай все стається з тобою. Дозволь всьому статися. Це певно для мене особисто. А найголовніше, те, що я зрозуміла що мене пустило до медитативного стану. Якби ти могла застрахувати якусь одну частину свого тіла. Що б це було? Очі. Очі? Так. Навіть не голос. Ні, очі. Чому очі? Ну, Щоб я завжди могла бачити, дивитися. А, щоби. Та, голос. Мені виклада здається, що мені подобається мовчати. Це клас. Так, це а, а от бачити мені. А... Подобається і я знаю, що поглядом можна багато чого будити в людях. Я люблю дивитися в очі людям. Дуже і якщо робити нюдси, то для когось чи для себе? Так що просто О, oh, wow, не Цікаво. Ну і так і так можна. А, але так, я, я би своєму хлопцеві так, певно, треба зробити до речі. До речі, це корисна штука. Так що та, не так не стало жарко, ось тобі фоточка. І самі надихаємося, hey, hey, hey. і людина hey. коло надихаємося. Брала коли-небудь з гаманця чоловіка або хлопця, гроші без дозволу? Ні. Ні, це точно. А взагалі брати гроші від чоловіка це окей, це нормально, нормально? це нормально абсолютно, якщо ви розмовляєте з ним про це, що типу Ta -ta. мені uh -huh. потрібно зараз uh -huh. і так далі. Але я люблю і свої гроші заробляти, тому. І витрачати, і, і, і витрачати. Але тому і стараюся скласти свій весь бізнес так, щоб все все ж таки було адекватно, приходило, були інками і так да, далі. Та, Зараз та, буде та. фестивальний сезон. Будемо трудитися для того, щоб і заробити, і донатити, і так далі. І все змогти, і все встигнути. Якби mm -hmm. Калуш тобі запропонував а заспівати якусь суперкруту пісню, погодилася б на дует? Mm -hmm. Місто Калуш? Майже ну, мені шукало ж прикольне, все інше не дуже шукала в соцмережах своє перше кохання. Взагалі, яке воно було? О, а, блін, а яке перше кохання-кохання? Е, я пам'ятаю, як мені було смішно згадати першу свою типу побачення, а яке вона в десять років. А мама повезла не... в сусіднє місто до хлопчика, який у горською Ми в угорському такому кемпі з ним побачилися, ага. і він угорець був і, і дуже смішним акцентом розмовляв. І він мені подавав свою фотографію з котом. Це було дуже мило. А потім я ту фотку закопала, тому що та і всі жінки відьми дивилася, і мені було треба там ритуал зробити. Але це було фотки. А ми це дівчата тепло, трохи цей, да? Ну, та, ми не трохи. Всі відьми. Ми всі віддаючі. Відьма, це ж відвідаючи. От ми цікавимося. Якби твого чоловіка був храп, от він хропе. Ти б йому сказала про це, щоб він пішов в іншу кімнату. Або пристосувалася б так і намагалася б заснути це, під ці ну, музичні а, звуки. Вибрала собі такого, який не хропає. <реш> от і все. Так? Вже типу, ось вибрала. А що? Не хрупе, прекрасно ми складаємося дуже гарно, спимо ідеально. Просто от в обнімку так Боже, як і вже так важливо. Мені з так важливо, щоб це було ось так. щоб воно могла б спати пазликом складувалася, але так я не дуже люблю храп. Я люблю в тиші спати без світла, щоб все це був здоровий сон. Це дуже важливо. А як відноситься до того, коли подружжя там або коханий з коханою сплять окремо. Певно, цьому є місце для деяких пар, якщо їм це комфортно. Але я особисто та людина, яка дуже любить фізичний контакт, і мені важливо, щоб це було ось так дуже поряд поряд. І я думаю, що я би хотіла, щоб в мене цей ритуал своєрідний був до самого кінця моєї життя. Сто 135 років, коли буду вмирати. А може 140, ну що ти? ні, 135. Це научно доказано, що людина може жити і відновлюється в неї Да, Та та відновлюється тіло 135 років максимум. Тому я хочу жити максимум свій. Тому так і такого кандидатно романтичного питання перейдемо до пікантного. Я думаю, вже були пікантні. Я продовження слідує. Якби у тебе був свій фільм для дорослих, ти зняла би то як би він називався? От любите ви ці теми. Що це таке? Yeah. <laughs> що це за фішечка така. Це Люксифем. Це люксиф. А, точно. Um, якби я знімала свій. Свій фільм для дорослих, то як би він називався? Mm, Чи це, це, це треба подумати, тому що назви це важливо. Облизуньки. Ні-ні, ні це б не було щось смішне. Це б було щось а, красиво сексі, магічне. Це б була якась, о, уяви собі. що це якесь, Ну, типа ханта якийсь, тільки більш реалістичний. Mm. Де там підлітає жінка і, і чоловік і він якийсь супербог, і потім все це відбувається. О, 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 Боже. боже красиво. Ну, це Я двіжуха. Так, так. Критикувала когось з колег по очі. <laughs> Взагалі любиш попліткувати? Буває, пліткується, чисто, знаєш, коли так, ну, типу, схарана, де і така так. хочеться кудись це викласти. Але загалом. Не люблю таке, типу, дурацьке пліткування, коли одне на одному цього типу піски перемовляти Ні, мені подобається так. Сказали, вирішили, йшли далі. Не люблю чуже життя обговорювати надто довго. Воно є своє. Хочеться жити його. Давала коли-небудь комусь неправильний номер телефону навмисно. Тебе не зручно да не дати, але якби краще не дзвонить. А, момент таки, типу, ші, дізнає, мир, не дадав, дадав, чотири. Позвони, ой, у мене розрядилося, я потім наберу, змолимося. Наберемося. Наберемося, А Яке в тебе хобі буде на пенсії, як ти думаєш? Якщо ти, звісно, взагалі збираєшся не йти коли-небудь. Чому займається буде якийсь момент? я буду певно писати дитячі казки, вирощувати коноплю і гриби. Але такі, типу, коноплю для того, щоб будувати будинки, шити сукні. Та, до речі, дуже, дуже, до речі, класний конопля. Наряд. Це ж супер українська рослина, з якої робили купу. Всього а сьогодні реально це дуже швидко рослина. І з нею можна реально будувати суперміцні будинки. Супер, ну все можна зробити із хемпу. От конопля, а гриби є різні, і я би дуже хотіла ці от Lion's Mane, Вибачте, англійською знаю ці, бо гуглю англійською, щоб трошки ширше мати спектр. Мені подобається різні види грибів, які можна вживати повноцінно для життя і так далі. Якщо Хочеться, певно, таким займатися. Ну, і просто, і я велику, і Дітей бавити, бути такою бабусею з люлькою. Скільки ти і хочеш спілки співати? І... Ну, потенціал мені астрологічно сказали, що на 13 дітей у мене із наречені. Але не впевнена, що 13 зробимо, але мінімум хотілося б троє четверо Ви стараєтесь? Ну, поки Вже? що ми не пробували не так, приступали? щоб було одноцінно, Але я думаю, потенціал чудесний. <рес> дай Боже, дай Боже всіх тринадцять. Встати раніше, щоб помити голову, чи поспати трохи довше і піти з брудною, щоб собі накрутити, намотити. Бач? Ну, да. бач, накрутити та <рес> да. Так, я, я не з тих, хто, типу, розпущене волосся носить і так далі. Я дуже часто складаю щось і. Да, мені, мені комфортно, я краще досплю і краще буду добре виглядати загалом і себе добре почувати, аніж волосся якось у мене буде там по-особливому свіже. І так, окей, якось. фінальне питання найприємніший поцілунок від коханого в яку частину тіла? Ну, таке цікаве питання, тому що Всі я загалом самово. люблю поцілунки а, від коханого. І... Але певно, та я люблю nice french kiss. Mm -hmm. так, гарно, щоб mm -hmm. було ніжно з язиком і, і довго.